Навіть в такому стані він видає прекрасний аромат. Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. До вашої уваги відцвітаючий кущ півонії білого кольору. І як нам того не жалко, але кущ закінчує своє цвітіння. Це не означає, що потрібно про нього забувати. За ним потрібен догляд для того, щоб наступної весни не менш приємними квітами він нас порадував. Що для цього потрібно? Я його підгодовую. Підживлення раннє весняне він отримав багато азотного. Це в період, коли тільки появився з ґрунту, в період вегетації, наростання зеленої маси куща та бутонізації. А зараз період відцвітання, і на нашому кущу вже з'являються такі, бачите, чашечки. Вони будуть дозрівати, брати на себе багато поживних речовин, а тому квітоноси потрібно сантиметрів 20, можливо 25, до першого настоящого листочка пообрізати. Всю остальну крону зоставляємо. Дозволимо кущу пофотосинтезувати. Це процес, коли із повітря зелене листя поглинає вуглекислий газ. Через коріння рослина напивається води. Поєднання цих речовин під впливом сонячного проміння іде хімічна реакція. А продукти розпаду цієї хімічної реакції і є поживними речовинами для рослини. Але цього рослині замало. Потрібно і самим підгодувати її. Як я вже сказала, що азотних добрив ранньою весною кущ получив доволі багато, а на даний момент підгодуйте його органікою. Органіку можна вносити у вигляді перегною. Навколо основання куща прокопати і підсипати. Перегной мені не подобається, тому що в ньому розмножуються Ведмідка, вона шкідник. А ще в моєму випадку перегной не підійде, тому що перед внесенням навколо крони куща потрібно його підкопати. Він у мене зростає на клумбі, поруч з ним багато цибулинкових, це і тюльпани, і нарциси, гіацинти, і всякі інші ранньоцвітущі квіти. Тому, використовуючи залізний прут та молоток, за допомогою чоловічої сили навколо куща робиться декілька лунок, і в ті лунки заливається чудодійний еліксир. Такий еліксир настаюється під деревом у бочці, півлітрова баночка на відро води, і ним підливаю кущ. Це прекрасне органічне добриво, зроблене власноруч. Така забота про кущі півонії дасть можливість наступного року милуватись цвітінням не менш чудовим, ніж цього року. Друзі, любіть свої квіти, пильнуйтесь про них, і вони вас обов'язково порадують своїм чудовим цвітінням. А ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей!